Привіт всім, хто дивиться моє відео. На сьогодні п'ятниця. І зранку прокинулася, у нас вночі був дощик. Невеликий, правда, і це добре, бо я прокинулася відразу в телефон, а там в Фейсбуці люди пишуть, що такий град був, така гроза, все побило. У нас поки тихенько, а далі хто знає, як буде, бо ще він моросить. Кермек от свій я не встигла зрізати до дощику. Ну, це такі квіточки, нехай стоїть, виріжу. А я зараз буду займатися консервацією. Квіточки мої я ніяк не дійду, наче тільки обривала ці сухі, і знову ж вони є. Трояндочка після дощику. Так, треба ховатися, бо він щось знову моросить. А я зранку ось вже займаюся. Наварила вчора ввечері, <laughs> вірніше вночі, в 12 годині ночі кукурудзу. Варила, вірніше, до 12 години. Подумала зранку, а думаю, ні, щоб швидше було. Вранці ось вже встала та й буду робити її. Вже ось скільки обрізала, мороки, звичайно, з неї вистачає. Але мені подобається взимку, коли не треба йти в магазин, раз-два, і кукурузка в тебе вже є на салат. А тут, хто дивився вчора відео, що ми груші обрізали і обривали, ось поставила варення варитися. Воно зараз прокипить, і я приберу. І так буду декілька разів варити, тоді грушка буде ціленька. Ой, ось не обрізала чорненьке, треба зараз взяти і обрізати. Тоді грушка буде така золотиста і буде гарне ціле вареничко, як мед наче. Завжди так варю. Так що буду я працювати. Привіт ближче. Я сіла каву пити. Поп'ю каву і чекаю, поки довариться моя кукуруза, достерилізується перша партія. Зараз її закрию, там 10-15 хвилин ще почекаю. І треба сходити в магазин. Поставлю іншу партію, бо в мене вийшло скільки там 11 баночок сьогодні. То зараз закрию цю і піду в магазин. Треба сметани піти купити. Хочу робити торт. А сижу і так не хочеться йти в той магазин. У нас він хоч і недалеко, але дощик моросить. Зараз треба буде одягатися, взяти парасольку і йти. А каву буду пити сирниками. Зробила сирники, в мене там трошки творогу залишилося.
Такі вони трошки прижмакані, бо на сковорідку їх багато поклала. А треба було менше на один хоча б. Але мені що, я буду потім один сам на сковорідці смажити, то всі запхала, а вони так постискалися. Ну нічого. Хоч не на виставку для себе, то зараз з кавою поп'ю і все, і піду. Я взагалі не любитель кави, але щось останнім часом мене потягнуло. Я завжди чай, чай, а це щось і каву. У мене чоловік по каві. Я вже йду з магазину додому. Ось дивіться, у нас такі калюжі, але дощик поки перестав. Але дуже сильний вітер дує, прям здуває. Я прийшла з магазину. Дощику не було, так що я сходила. Нічого не купила такого, а грошей немає. Ось все, що я купила, і скільки тут? 400 гривень. За що? Ну, зараз завжди воно так, і кругом воно таке. Так, з консервацією на сьогодні я справилась. Кукурузку закрила. А, гаряча. Цей раз одна баночка лишня виявилась, не влізла в каструлю, то я її в морозилку. А то треба її одну годину варити, одну банку варити, то так і вийшло. Одна півторашка огірочків і два бутлі помідорчиків. І все на сьогодні з консервацією. І ось таке варення. Це вже 3 рази прокипіло воно, по 5 хвилин, по 10, і далі буду варити. Так. Сьогодні ввечері ще воно прокипить, і завтра, і буду закривати. Так, а ми йдемо меншим поросяткам залізо ставити. Цих після дощу травичка вчора була й солома, а зараз мокро, треба вичистити. Хоча вчора прибирали. Ось сплять он там воно, колобки такі. А решта де? Сплять воно в кутку в сараї. Так. На. На, на. О, сестра прийшла. Так, ця вийшла. Зараз йдемо меншим. Ця така, що старша, вона щось зовсім і не схудла. Ця така, в неї взагалі там нічого не залишилося. А та, яка була, така і залишилась. Манюні. Тут один, два, там он три, там ще. І тут. Ото карапуз пішов, самий більший. Ти кабан? Іди сюди. Ой, зараз ви пищать будете. Треба, треба вам.
І ти. Давай будемо мазати. Вчора ввечері мазали, легше вже. Всі нормально, а цей, як був побитий такий, але гасає воно. Так, трошки підмазуємо то. І мухи, і все. Ой.
Двері прикрива.
Ага, зараз вони будуть тікати. Ой.
Все, всі?
Всі, диви, той такий мецатий. Їх 1, 2, 3.
Ага, а ось то ось такий. Оце ось таке.
Ми вже спимо. Покричали, зараз мамка зайде. Так, на сьогодні з ними все. Так, друзі, ми вже зібралися. Тортик я зробила, зараз піду покажу. І хочу вам щиро подякувати своїм підписникам за те, що ви дивитесь моє відео, за те, що підписуєтесь, коментуєте. Нас уже 3000. Щиро вам за це вдячна. Ви дуже мене підтримуєте, є зворотній зв'язок. Дякую, дякую, дякую. І ще хочу з вами поділитися такою новиною. Я давненько не заходила на свою пошту електронну, а тут зайшла і мені навіть запропонували рекламу. Так що велике вам дякую за це. Якби не ви, то цього б не було. Там було три варіанти, два з яких я відхилила, так як там не влаштовувало мене, там трошки не дуже чесно, так що я не можу так. А один варіант я погодилася, мені сподобалось, там нічого такого немає, все нормально. Так що велике вам дякую за це. Вибачайте, коли я не відповідаю на коментарі довго. Відповідаю, коли є час. Коли його немає, то трошки затягується. Але стараюся відповідати всім. І коли бачу, то відповідаю. Так, зараз піду покажу вам тортик і ми підемо відпочивати. Так що всім гарного, а саме головне тихого вечора. Бувайте всі здорові. Пока-пока. Тортик я зробила не супер-пупер там, але я старалася від чистого серця, такий буде десертик, маленький презент до подаруночка.